Звільнялися звідти. Вони написали: звільнений з Міністерства внутрішніх справ, з батальйону, звільнили рядовим. То значить, це заступник начальника, він ж то переглядав ці питання, ну, посади в нас купляються. Це не, бо була така, у нас був, він кадровим забезпеченням був такий Мочорняк, ну, він вже звільнений, правда. О, він посаду він собі міг купити. Ні разу не їхати, раз поїхав в Маріуполь. Ну і було, от, в дійсності, ми були під самим Маріуполем, їхали в Маріуполь по документах, попали в Іловайськ. Перезвонили нам вже там на місці. Сказали, що посади купляються. Це Воробйов і Дзин, вони ж це були в курсі діла.
А які саме посади купляються? Ці сержантські?
Ні, не сержантський, офіцерський. От так як старший лейтенант, ну, я не розумію, звідки він взявся. Ще на полігоні це.
Василь, я уточню. Мова